Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко вже в студії. Я дуже радий сьогодні вітати мою гостю. Я переконаний, ви її знаєте. Ви її знаєте, е, особливо ті, хто мешкають в Десні. Ви її дуже добре знаєте, ви її дуже добре любите, ви її постійно слухаєте, і вона постійно приходить до нас на ефіри. От що мені подобається, це організованість наших гостей. Сьогодні в мене в гостях. Увага! Сьогодні в мене в гостях староста Деснянського округу пані Галина Миколаївна Обливач. Пані Галина Миколаївна, я вас радий знову бачити.
Я вас вітаю і вітаю всіх слухачів і глядачів.
Ми з ва... І глядачів. Ми з вами не ба... Ми з вами не бачилися, ну, з минулого року це точно.
Так.
Не бачилися. А багато про вас чув, багато про вас читав. Мало того, ви вчора мали таку нагоду, дуже серйозну нагоду, ви вчора звітували, ви вчора розповідали, як і чим живе Десна. Ем, тому, в принципі, сьогоднішня зустріч абсолютно логічна, і е, сьогоднішні мої запитання будуть також абсолютно логічними. Як пройшов цей дуже і дуже важкий, дуже непростий період, дуже непростий рік в Десні?
Ну що ж, хочу сказати, що м, дві тисячі двадцять другий рік розпочався, у нас були хороші стратегічні плани і цілі, але дані стратегічні плани і цілі різко змінилися як і в Десні, так і по всій країні. Розпочалася війна, війна проти людства, війна проти українців. І нам прийшлось перейти від планів до термінових дій. Що можна сказати до термінових дій? Перш за все, ми подбали за спокій наших мешканців, за те, як буде працювати і функціонувати наш старостинський округ.
Mm.
І розпочалося все з будівництва блокпостів, з перекриття в'їздів і виїздів в селище. Було створено тридцять шість патрульно-постових груп. Селище згуртувалося.
От це, що ви зараз е, кажете, це відбувалося на е, заклик когось, це відбувалося в результаті загальних зборів, це відбувалося тому, що ви двадцять п'ятого числа лютого прийшли, сказали, так, люди бігом зібралися. Як це відбувалося? Це була самоорганізація, це була очолена, от як форма?
Ні, це було за координацією Вінницької міської ради.
Угу.
За координацією Вінницької міської ради були створені е, е, група, центр, гуманітарний центр і центр е, патрульно, ну, патрульно-постові групи. Це за, все за координацією була організована робота за координацією Вінницької міської ради.
Угу. Е, окей, е, ви кажете, що встановили е, пропускні пункти, ви встановили, ви перекрили дорогу. Да?
Так.
Це на самому-самому початку. Практично це кожен пункт робив. Великий населений пункт, маленький, в будь-якому випадку це все робив.
Маленькі населені, да. Так, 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 так.
А хто вам в цей момент допоміг? Це ж блоки, це е, важка техніка, це бетонні блоки, це як?
Ну, о, по-перше, нам по, по, допомогло місцеве підприємство, е, товариство «Вінницький комбінат хлібопродуктів», і е, нам е, допомогла, ну, департамент благоустрою Вінницької міської ради.
От хто фактично? Угу. Тобто вам достатньо було до них звернутися і...
І нам, нам допомогли в цьому.
Угу. Е, а тепер з іншого боку, е, самі мешканці, адже по великому рахунку там ну, небагато мешканців, якщо я правильно пам'ятаю, десь ну, до, до двох тисяч.
Так, так.
Там тисяча шістсот, тисяча шістсот, от, та.
тисяча шістсот тридцять два проживаючих мешканців.
Це разом і діти, і дорослі, всі, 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 всі разом.
Да, і дорослі. Так, так, так.
Да, до двох тисяч, я ж добре пам'ятаю. А як вони згуртувалися і як вони визначилися, я буду тут, я буду там, я сьогодні заступаю, я... Як оця внутрішня організація відбулася?
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, прозвучала команда, яку ми вже давно чекали.
Так, так.
Ще раз нагадаю, ми опорне радіо, ми радіо, на яке, яке слухають і по якому звіряються. Ми маємо надавати абсолютно достовірну інформацію, в тому числі і сигнали як повітряної тривоги, так і відбою повітряної тривоги. Я для наших глядачів і слухачів ще раз нагадаю, сьогодні у мене в гостях Галина Миколаївна Обливач, староста Деснянського округу, і ми говоримо про те, як е, пройшов двадцять другий рік і, звісно, які плани е, є, е, вже є в громаді і які плани е, є у мешканців Десни. А питання в мене було, як е, зорганізувалися люди безпосередньо для чергування на постах, безпосередньо для того чергування по місцині, тому що це також е, робили.
Тобто ви запитуєте, як запрацював Центр охорони громадського порядку.
Так, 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 так.
По-перше, люди прийшли Ініціативні люди, які хотіли захищати наше селище на той час, наше селище, захищати його спокій, захищати його, ну, порядок в селищі, функціонування нашого старостинського округу, люди визвалися самостійно.
Угу.
У нас були такі люди, які прийшли і запропонували свою допомогу. І працювали досить, досить активно, досить активно.
От. І тут є одне питання. Е, в приватних розмовах, не тільки з вами, е, ну, в приватних розмовах, розмовах із іншими старостами, із іншими керівниками таких от і блокпунктів, і які стихійно тоді були організовані, е, виникає питання зброї.
Угу.
Приходили до вас люди і казали, а можливо вже зі зброєю приходили і казали, в мене є зброя, я ж тут зараз можу стати. Тут дуже такий чіткий питання законності.
Ви знаєте, нас, нас селище, яке пов'язано, на території селища розміщено підприємство, яке підприємство <clears throat> критичної інфраструктури, підприємство, яке виробляє борошно, до якого слідує велика кількість транспорту. І от е, мешканці, і от добровольці, ці члени патрульно-постової, е, цих патрульно-постових груп, досить виважено і досить е, з відповідальністю поставились до цієї роботи. Вони не тільки перевіряли е, всіх, хто заїздить і виїздить з нашого селища, вони ще й і, якби відкориговували графік руху даних машин, щоб їх не скаплювалось.
Угу. <laughs> Логістику.
Да, да, логістика, так, так.
Поставили логістику на своє місце, так?
Е, так, і е, ну, досить були зацікавлені в тому, щоб е, гарно працювали вечірні бригади в нас е, транспортом. Всі нас е, залучили свій транспорт, і от транспортом ці бригади кожних два часа, там по три чоловіки об'їжджали все селище.
Угу. Пере, при, угу, угу.
Протягом двох часов, да, об'їжджали все селище, перевіряли.
Перевіряли. А, якщо ми вже почали про це говорити, я знаю, що у вашому звіті окремо е, невеличкий акцент ви зробили на те, що у вас зменшилась е, злочинність.
Ну, справа в тому, що за кількістю мешканців е, територіальної громади нам, у нас не може бути поліцейський офіцер громади, але з, з відділення поліції нам дали людину, це офіцер поліції, який кожну середу веде прийом у нашому селищі.
Тобто, ну, в нього, ну, прийом прийомом, тобто в нього є прийом.
Але, але в зв'язку з цим, в зв'язку з цим е, в селищі менше порушників, менше кривдників. В зв'язку з цим, в зв'язку люди знають, що от є така людина, що і до якої можна звернутися.
Угу.
А в період військових е, е, воєнного стану, початку, на початку війни, знали, що е, наш спокій оберігають наші люди.
Воєнного стану. Угу.
І вони е, за це дбають, і дбають за те, щоб селище було спокійно. Дуже багато зверталися. Кожна, кожна якесь, ем, самі мешканці, кожна якась дрібничка, дрібничка, на кожну дрібничку звертали увагу. І на кожну дрібничку зверталися до, е, і до мене особисто, і до членів патрульно-постових служб. Е, люди старалися, щоб, е, ну, все в нас пройшло
Під більшим таким увагою.
да, да, під більшим доглядом, увагою і доглядом.
Угу.
Отак.
А, скажіть, будь ласка, я знаю, що е, ще окрема така якби сторінка роботи, вашої роботи і вашої опіки, це е, і пункт обігріву, і практично з нього, після нього мене цікавить питання стосовно е, укриття.
Ну, що я можу сказати? Ну, пункт е, обігріву такий ми не обладнували в селищі там з генератором, тому що в нас е, на мережі, де е, розташоване підприємство, е, світло не відключалося в е, територіальній е, старостинському окрузі, в бібліотеці, і по, су, по суті справи при необхідності вони б являлися в нас пунктом обігріву. В нас е, селище задіяно е, електроенергію з двох мереж, з двох мереж, тобто одна частина селища відключалася, одна частина селища не відключалася. Це, е, ну,
З, а з розумінням люди поставилися до такої ситуації?
ну, знаєте, знаєте, е, я не можу сказати, е, спочатку їм було дуже боляче, дивлячись на те, що там є освітлення, а там немає, да, немає.
Угу. А в мене нема. Угу.
Було дуже боляче, але вони розуміють, що іншого виходу, ну, немає виходу іншого.
Угу. Це ситуативна е, така міра.
Да, це ситуація така, іншого виходу з ситуації.
Угу.
І е, вони просто, просто говорили, е, мешканці, що єдине, що їх е, турбує, це щоб встигати нагрівати приміщення, щоб все-таки світло е, з'являлося, встигати, щоб не було довгих перерв.
Угу.
У...
Там по вісім, по десять годин, як, як це, да, на жаль.
Да, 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 по, да, да, да.
А, ну, я так розумію, що, напевно, більше почали ходити один до одного в гості.
<laughs> Напевне, так.
Пусти до мене погрітися, пусти мене, в тебе є світло, давай щось.
Напе... Ну, в нас, да, в нас селище ще має таку тенденцію, що е, допус, е, можна сказати, що може бути така ситуація, що батьки живуть е, там, де багатоквартирні були в одній частині, а інші живуть в другій частині.
В одній частині, ага.
І тому така можливість, можливість прийти один до одного і зробити, підзарядити той телефон і ще щось зробити в той час, е, да, коли є світло була.
Угу. Угу. Коли є світло і коли можна. Але при тому, при всьому, треба сказати, що е, момент, у вас же ж також є момент комендантської години. Напевно, так само, як у Вінниці з дванадцятої, ну, раніше це було з одинадцятої години вечора, зараз з дванадцятої до п'ятої.
Так. Так, так.
Все так само е, якби відслідковується і все так само дотримується.
Все дотримується, все відслідковується.
Угу. А, за минулий рік, не дивлячись на те, що він був дуже непростим для вас, в практично у всіх е, напрямках, це і фінансовий, це і е, плановий, е, це і розвитковий, який завгодно. Але тим не менш, все одно ви не покидали тему е, розвитку інфраструктури. Наскільки, знову-таки, це була можливість щось робити. Але ви робили. От про це декілька слів.
Ви знаєте, м, е, досить важко працювати в тих умовах, коли плануєш одне, а здійснити його е, не можеш. Е, в такій ситуації не тільки Десна, в такій ситуації вся країна, по принципі, всі е, м, територіальні громади і всі старостинські округи. Але старалися і е, з допомогою е, керівництва Вінницької міської ради, е, департаментів, м, <clears throat> ми все-таки е, робили основну, основні такі проекти, виконували, які були по селищу. Одним з основних таких проєктів це було будівництво, вірніше, не будівництво, а капітальний ремонт, бо тому що будівництво здійснити згідно постанови п'ятсот дев'яносто ми не могли, а от капітальний ремонт мо-, мо-, можливо було здійснити.
Угу. Не можна.
І одним з таких, ем, робіт було, е, капітальний ремонт, е, ш-, дороги, яка, е, сполучає вулицю Сергія Зелінського і Житомирське шосе. Е, цю, цей, ну, проект ми, цей ремонт ми чекали досить дуже давно, він довгоочікуваний і він був здійснений в цьому році. Е, дуже красива, да, ду-, вдалося зробити, дуже красива дорога.
Вдалося зробити.
Я дуже вдячна за і мешканці громади, дуже вдячні і Сергію Анатолійовичу, і департаменту благоустрою, і всім, хто брав участь в ремонті цієї дороги.
Ну і треба ще згадати освітлення.
Да, я <laughs> за освітлення не можу не згадати, тому що частину цієї роботи було зроблено ще у дві тисячі двадцять першому році, а інша частина роботи залишилася на двадцять другий рік.
Угу.
І ось у двадцять другому році все-таки ем, департамент міського господарства та й підрядник у нас по-, м, був досить такий, е, Щур, фамілія його, і е, я дуже вдячна йому за розуміння.
Угу.
Він виконував роботи, не е, чекаючи проплат. І все-таки ми зробили е, освітлення, освітлення селища два і три десятих, продовжили е, зовнішнє освітлення е, Десни, зробили два і три десятих кілометри і плюс е, освітили цю дорогу, яку е, побудували. Перед тим, перед ще будівни, е, капітальним ремонтом дороги ми провели освітлення, теж п'ятсот тридцять три метри.
Угу.
Е, два і три десятих кілометри – це по селищу і п'ятсот тридцять три метри по цій дорогі, яку ми зробили.
Там більше двох кілометрів було освітлено і пів кілометра дороги було побудовано такої класної.
Да, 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 да.
А декілька, у нас є ще декілька хвилин про е, соціальний, е, соціальну направленість роботи. Я маю на увазі послуги, які е, зайшли, які можна отримати на території громади, гуртки, які відкрилися, про спортивний майданчик. Я от чекаю от про спортивний майданчик, коли ви будете розповідати?
Да, да, там біля дитячого майданчика нас е, зробили спортивний майданчик в цьому році. Досить, досить теж ми чекали цього майданчика.
Угу.
Ми брали участь е, у конкурсі бюджету громадських ініціатив. Там був більш масштабний майданчик з волейбольним і баскетбольним полем, але, на жаль, ну так вдалося, що ми в тому році, в двадцять першому, цього проекту не виграли, хоча набрали досить велику кількість голосів, але все-таки нам вирішили побудувати даний майданчик.
Голосів. Угу.
І дуже задоволені. І в цьому році ми зробили, у нас звільнилися, в школі звільнилися класи, і ми е, там відкрили е, спортивний гурток.
Угу.
Спортивний гурток. Е, дітки влітку займаються на стадіоні, а от зараз взимку є спортивна така, да, є спортивна така кімната в холодну пору року.
В холодну пору року. Угу.
Е, там е, є інструктор по спорту, який займається з дітками. Ми цього довго чекали. Так як ми зараз чекаємо відкриття, е, і думаю, що в цьому році нас вдасться зробити відкриття таких груп, це групи дошколярик, групи вивчення англійської мови та творчої майстерні.
Ну і треба ще сказати про те, що е, у вас працює, хоча і віддалено, але у вас працює ЦНАП «Прозорий офіс».
Так, так.
Можна отримати знову-таки е, Ті самі послуги практично, що люди тут в Вінниці безпосередньо отримують на центральних вулицях, в центральних ЦНАПах.
Так, ми маємо, ми маємо адміністратора ЦНАП, прозорий офіс, який е, працює досить активно. Е, шість тисяч сімсот тринадцять послуг надано, це для такого селища, ну, досить показовий.
Угу.
Е,
Ну, вважайте, що кожному майже по три з половиною послуги. <laughs> Якщо так ділити, навіть і дітей, якщо взяти.
да. Ну, як, ну, я хочу сказати, що вона займається реєстрацією місця проживання також і е, в даному випадку, в даному випадку, в той час, коли вона мала можливість працювати, тому що були мож-, в зв'язку з можливості були обмежені все-таки, то, е, до нас приїздять і з реєстрацією із міста Вінниці.
Угу. Та, бо у, бо у вас не, у вас немає, немає черги.
Крайні, тому воно близько. Немає такої черги. Да.
Хоча, в принципі, по великому рахунку в прозорих офісах взагалі черги не буває. Там же ж розписане все повністю, да.
Да, да, розписано, но, ну, ближче їхати до нас.
Але ближче їхати до вас. Так.
Е, і таке буває. І, ну, що хочу сказати, в нас і працює віддалене робоче місце м, е, соцполітики, м, оформляють люди субсидії, досить активно працюють е, по даному питанню. В нас е, і послуги надають, і, і ем, всі пільги, всі послуги, які по соцполітики, можна отримати в нас на місці.
Угу.
Виїздить е, людина, і це є віддалене робоче місце. Адміністратор в нас працює постійно, на пості-, кожен день, на постійно. А от на віддаленому робочому місці м, е, соцполітики приїжджає людина, приїздить, яка надає всі послуги, які потрібно по субсидіях, по наданню пільг і всі, е, всі, всі пільги.
Угу. Як то кажуть, по запиту. Є запит, є запит, є.
По запиту, да, да.
Угу.
Е, тим паче в цьому, з, от з, прямо з вівторка в нас е, уже розпочинає, вірніше, можна сказати, продовжує, бо ми ще в тому році е, трішки е, якби м, ві-, зробили, розпочали віддалене робо-, е, роботу віддаленого робочого місця пенсійного фонду.
Розпочали. Угу.
Але, ну, то трошки було без е, ноутбука, так, тільки по попередньому запису. А зараз уже з, з вівторка от нас розпочинається, буде розпочато робота пенсійного фонду на віддаленому робочому місці.
Фонду.
Це буде другий і четвертий вівторок місяця. З дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Галина Миколаївна, дякую.
Так.
От, все. Галина Миколаївна, у нас, на жаль, вичерпано час нашої зустрічі. Маємо виходити з ефіру. Я знаю і переконаний, що ви ще дуже багато можете розповідати про Десну. А ми з задоволенням би вас слухали, але маємо виходити. Ще раз нагадаю, Галина Миколаївна Обливач, староста Деснянського округу, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Знову запрошую, запрошую вас.
Дякую за запрошення.
Приходьте, приходьте і розповідайте.
Да.
Ми маємо знати, як у нас живуть люди, як розвивається, в тому числі і Десна. Дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.